Привіт! Канал ПроКупони та промокоди продовжує підбирати для вас найкращі по якості, асортименту та відгукам покупців інтернет-сервіси та інтернет-магазини. В цьому ролику мова піде про Answear – мультибрендовий інтернет-магазин, що пропонує одяг, взуття та аксесуари для всіх членів сім'ї, незалежно від віку. Якщо пам'ятаєте, я вже згадував про Answear, коли ми вирішували, де вигідно можна придбати кросівки. Лінк на це відео ось тут або в описі до цього ролику. Але Answear – це не лише про кросівки, не лише про взуття. Це те місце, де можна повністю змінити, переосмислити та оновити свій гардероб. І щоб зекономити, обов'язково рекомендую використовувати промокоди. Всі варіанти купонів, які пропонує Answear, зібрані на порталі кодис крапка ком крапка ю а. Деякі з них озвучу в цьому відео. Перший промокод на дванадцять відсотків на будь-які товари при покупці від двох тисяч гривень. Єдине, що він обмежує, так це те, що знижка не поширюється на бренд Mango. Друга пропозиція максимально вигідна. Купуєте на Answear вперше, тоді знижка буде не дванадцять, а п'ятнадцять відсотків і на покупку від півтори тисячі гривень. Купите один раз, потім вже не зможете зупинитись. Про лайфхак, як використати купон на п'ятнадцять відсотків декілька разів, розповідав в цьому ролику. Ну і додатково рекомендую купувати карткою банку, яка має кешбек на обрану категорію товарів, на взуття та одежу. Тоді зможете зекономити ще більше. Також рекомендую постійно слідкувати за сторінкою answear крапка ю а на кодис крапка ком крапка ю а, бо декілька разів на рік з'являються промокоди, які дають знижку в понад двадцять відсотків. Але пам'ятайте такий нюанс по answear крапка ю а. Безкоштовна доставка при замовленні від півтори тисячі гривень. Доставка з Польщі, тож варто замовляти в межах суми, яка не підлягає митним обмеженням. На момент запису цього ролику це сто п'ятдесят євро. Тож гарних вам покупок! топ десять цікавих корисних купонів на сервіси та інтернет-магазини з інших категорій шукайте в описі до цього відео. Наразі все.